Вівторок, 7 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Ще одного прихильника руського міра викрили в області співробітники СБУ. Ним виявився житель Хмельницького. 29-річний чоловік репостив у соцмережах ворожі пропагандистські відео. За це сяде до в'язниці на 5 років.
За матеріалами СБУ до 5 років ув'язнення засуджено ще одного прихильника рашизму, який вихваляв війну РФ проти України. Встановлено, що мешканець Хмельницького на своїй сторінці у соцмережі розганяв зрежисовані кремлівськими пропагандистами відео, в яких популяризував Кадирова та підпорядковані йому угрупування бойовиків. Проведені експертизи підтвердили інформаційну підривну діяльність 29-річного хмельничанина на користь РФ. На підставі зібраних доказів суд визнав чоловіка винним за частиною 1 статті 111.1 «Колабораційна діяльність» та частиною 3 статті 436.2 «Виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України» Кримінального кодексу України.
8 титульних списків на 2025 рік затвердили депутатські комісії Хмельницької міської ради. Ці документи визначають, що і де ремонтуватимуть в межах громади, а також вартість робіт. Цьогоріч в переліку лише утримання доріг, мереж водопостачання та інших об'єктів благоустрою міста. Третій рік поспіль жодних капітальних ремонтів не відбувається. Торік за титульними списками повітряно-струменевим методом відремонтували 103 вулиці. З держбюджету субвенції на ремонт доріг у селах не виділяють, тож їх доводиться утримувати за рахунок бюджету громади.
У нас зараз є критична ситуація по районних дорогах. Вони не фінансувалися, там, де ходять комунальні автобуси, які з'єднують багато населених пунктів, це є обласного значення. Вони не фінансувалися 2 роки. Там і ми латаємо, ситуація дуже плачевна. Титульний список – це є вже кінцевий варіант, який в себе збирає всі пропозиції, які були до затвердження бюджету. Це вже фактично це є результат затвердженого бюджету міста Хмельницького по видах робіт. Всього було затверджено 8 титульних списків по різних напрямках роботи. І на даний час відкривається фінансування, і найближчим часом ми приступимо до виконання робіт. Це є утримання вулично-дорожньої мережі, утримання об'єктів благоустрою, косіння, видалення аварійних дерев, ямковий ремонт, утримання водного господарства, це водопостачання. На даний час роботи проводяться з утримання вулично-дорожньої мережі, це ліквідація ямковості за допомогою багели, за допомогою холодного асфальту, утримання вулично-дорожньої мережі.
Понад 1000 нових робочих місць створять в рамках програми «Є робота» на Хмельниччині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, торік мікрогранти отримали 505 мешканців області на загальну суму 118 мільйонів гривень. Обов'язковою умовою надання коштів є створення від 1 до 4 нових робочих місць, залежно від суми гранту. Його розмір становить від 50 до 250 тисяч гривень. Для учасників бойових дій або членів їхніх сімей до 1 мільйона гривень. Отримати грант на реалізацію бізнес-проєкту можуть як підприємці, так і люди без досвіду. Про умови участі в програмі «Є робота» можна дізнатися в обласному центрі зайнятості. Не викидати в контейнер, а залишати поряд із ним. Не обв'язувати і не запаковувати. В офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» нагадують містянам, як правильно і без шкоди для довкілля позбуватися новорічних ялинок. Адже живі деревця, які прикрашали оселі під час свят, ще можуть принести користь. Працівники спецкомунтрансу вивозять їх на полігон. Там ялинки подрібнюють на щепу і використовують для опалення та утеплення вольєрів для тварин.
Ми вже шостий рік підряд ставимо штучну ялинку вдома, але цього року діти попросили, і ми поставили ще й живу ялинку. І ось вже свята пройшли, тому ялинку сьогодні принесла на смітник, але знаю, що комунальники забирають ялинки, які вже відслужили. Тому сьогодні просто біля контейнерів поклала свою ялинку і сподіваюся, що вона не потрапить на сміттєзвалище, а справді її правильно утилізують в подальшому.
Ні в якому разі не кидати їх в сам контейнер, оскільки якщо одна-дві ялинки, вони заповнюють весь простір, відповідно вже немає куди виносити інші відходи. І крім того, для того, щоб саме ваша ялинка потрапила на подальшу утилізацію, її потрібно виносити і ставити поряд, оскільки їх забирає окрема машина, тобто не та, яка забирає змішані відходи, а яка просто проїжджає, робить об'їзд по місту і забирає ці ялинки. Хтось інтуїтивно, хтось логічно подумав, що там, певно, так краще робити, хтось побачив, що хтось зробив так і собі це повторив. Тому, насправді, я можу сказати, що цим правилом користуються.
Виходити на кригу, коли її товщина становить не менше 7 сантиметрів. Про це правило нагадують хмельничанам представники ДСНС. Заборонено перебувати на льоду великою групою людей. Також не варто стояти на місці впадання русел, де крига найбільш нестійка. На щастя, ані торік, ані в цьому році загиблих на льоду на Хмельниччині не було.
На щастя, у нас випадків в цьому році, нещасних випадків з людьми на льду, на льодовому покриву не було. В минулому році також не було. Без необхідності я раджу і не виходити на льодовий покрив. Мінімальна товщина льодового покриву для однієї особи має бути 5 см, для групи осіб це має бути 15 см. Якщо ви побачите, наразі льодовий покрив у нас становить плюсова температура 5 см. Якщо ви побачите, є деякі рибаки, і можемо сказати, що вони вже ризикують власним життям. В місті, де льодова поверхня примикає до берегової лінії, лід завжди більш такий хиткий, там можуть бути тріщини, промоїни, і тому, відповідно, треба бути обережним перед тим, як ступати на цей льодовий покрив. Якщо вже, скажімо, виникла така необхідність десь пересікти, переміститись через льодовий покрив, служба порятунку рекомендує мати при собі якісь підручні засоби, скажімо, рятування. Це може бути якась мотузка, також може бути навіть шарф, який ми можемо використати для порятунку якоїсь сторонньої особи.
Їжак Сонік 3, Каяра, Муфаса та Потяг у 31 грудня. Ці фільми та мультфільми все ще мають змогу переглянути хмельничани у кінотеатрі імені Шевченка до 8 січня. А з четверга у прокаті з'являться нові дитячі мультфільми «Бернард. Місія Марс» та «Пригоди Падінгтона в Перу». Сеанси у кінотеатрі тривають з 10 до 20 години.
Зараз ми орієнтовані, як і на початку були, суто на дитячу аудиторію, тому ми беремо в обіг собі мультики або дитячі фільми. Єдине, що ми взяли от на цей тиждень, 2 тижні у нас в прокаті вже йде «Потяг у 31 грудня», це сімейний фільм український. На наступному тижні у нас буде мультик про ведмедика Бернарда, це менша категорія діток від 3 років, і «Пригоди Падінгтона», це з нового. Також будемо продовжувати Муфасу, хто ще не встиг, ласкаво просимо. Так як відновилося навчання, канікули закінчились, то очікується прихід масовий шкіл. Вони дуже люблять приходити всією школою. Ми садимо їх близько 300 дітей туди, і вони разом переглядають ці мультфільми. Поки були канікули, то більше ходили сім'ями. У нас досить лояльні ціни, таких цін, мабуть, вже ніде ніхто не знайде. У нас комунальне підприємство і можемо собі дозволити трошки меншу ціну, це 85 гривень денні сеанси до 5 години і 95 гривень після 5. Також, якщо це групове відвідування, наприклад, школи, то в нас 50-60 гривень, в залежності, який мультик і як ми домовимося з дистриб'юторами. І, звичайно ж, у нас є пільга для діток загиблих воїнів чи безвісти пропавших, це повністю безкоштовний квиток.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!